Святі й рідні у Христі Ісусі, всі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Дорога мені церква, шлях любові та дорогоцінна сім'я Христова. Свого тягаря покладіть на Господа, і Він вас підтримає. Він ніколи не дасть захитатись праведному. Мир усім нам, мир нашій Україні. Якщо ранкова роса є для вас благословіння, підпишіться на наш церковний канал «Шлях любові», ставте вподобайку цьому відео та поділіться ним з іншими. Давайте разом будемо поширювати Слово Боже. Ранковою росою сьогодні буде Євангелія від Марка 13, 28, 33. Від дерева ж фігового навчіться прикладу. Коли віття його вже розпускається і кинеться листя, то знаєте, що близько літо. Так і ви, коли тільки побачите, що діється це, то знайте, що близько під дверима. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе оце станеться, небо й земля проминуться, але не минуться слова мої. Про день же той, чи про годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Уважайте, чувайте й моліться, бо не знаєте, коли час той настане. Христос очікує, що ми зможемо і повинні розпізнати загальний час, коли Він повернеться. Але увага! Ніхто не знає точного часу. Ісус підкреслив це, сказавши, що навіть ні ангели, ні Він сам не знають точного часу. Це означає, що якщо хтось стверджує, що має откровення щодо часу, коли ця подія має відбутися, вводить в оману. Будьте обережними щодо проповідників, котрі визначають дати та вказують терміни повернення Христа. Однак ми можемо і повинні знати загальний час Його повернення. Месія очікує, що ми будемо знати пророцтва останніх часів і обізнаними в пророцтвах останніх днів. Цей предмет не надто складний і дуже актуальний. Апостол Павло каже в своєму посланні до Солунян 5, що а про часи та про пори навіть не потрібно писати, бо саме ви докладно те знаєте, що прийде день Господній так, як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій. Бо ви всі сини світла і сини дня, не належимо ми ночі, ні темряві.
Тож не будемо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Коли навесні дерева спускають листя, не потрібно бути фізиком-ядерником, щоб знати, що скоро настане літо. Коли ми бачимо, що ці ознаки стають більш частими та інтенсивними, особливо коли Ізраїль повернувся в край, а Єрусалимський храм ось-ось буде відбудований, ми повинні знати, що Христос майже тут. Посеред усього хаосу, страждань, переслідувань і бід, які прийдуть на землю та на небеса, нам потрібно щось міцне, на що можна покластися. Ісус неодноразово каже, що основою нашої стабільності в бурхливі часи повинні бути Він і Його слова. Христос стверджує, що Всесвіт зникне перш, ніж Його слова. Насправді, навіть у світі слово Ісуса цитується частіше, ніж будь-чиїсь інші. Його вчення більше вивчають, обговорюють, оспорюють і оспівують. Вони правдивіші, актуальніші, сильніші та довговічніші, ніж слова будь-якої іншої людини, яка коли-небудь жила. Це наша стабільність і безпека в бурхливі дні, які попереду. В Євангелії від Матвія 7, 24, 27. Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені, і линула злива, і розлилися ріки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і злилися ріки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, і він упав. І велика була та руїна його. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Небесний Батько, я дякую, Боже, що в Тебе все в контролі. Ти все знаєш, Господи, і в Тебе все назначене, Господи. Я дякую, що навіть наше волосся на голові, воно пораховане Тобою, Господи, коли ми не знаємо, скільки там. Боже, Твоя милість дуже велика. Я дякую за те, що Ти наш Батько, що Ти прийшов, що Ти спас, відкупив, дав нам майбутнє, Господи, і тут на землі ще, і на небі, Господи. Так хочеться бути разом з Тобою, прославляти Тебе, бачити Тебе, радіти, Господи, величі Твоїй, Господи, і поклонятися Тобі вічно. Боже, Ти знаєш, сьогодні ці часи непрості, Господи, я молю Тебе за Україну, молю, щоб милість Твоя прийшла, щоб благодать Твоя зайшла, Господи, щоб спасіння прийшло в Україну, на Україну, Господь, всередині України, через Україну, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Вилий, Господи, Твою благодать, Спасіння. Господи, благослови, дай Україні перемогу і яви могутність Твою в силі Твоїй. В ім'я Ісуса я молю Тебе. Амінь.